Всім доброго дня! Сьогодні розповідаю про курей, як збільшити яйценіскість і яскравість жовтка в холодний період. Один з найважливіших додатків до раціону – це чорнобривці. Показую і розповідаю, як ми діємо зараз, щоб ви встигли заготовити ці прекрасні квіти. Якраз зараз сезон на чорнобривці. Ми їх кожен рік заготовлюємо для курей і кролів. Навесні чорнобривців я сію багато, не тільки для тварин, а й ще вони гарно відлякують шкідників від города. Коли приходить час, це початок серпня, починаю проріджувати де-ніде і роблю віники. Більш великі чорнобривці використовую для кролів. Спочатку зрізаю корінці сікатором, потім невеликими порціями зв'язую. Після цього віники відправляються на віранду під дах. Збираю рослини не всі, деякі залишаю на насіння, щоб в наступному році посіяти вдосталь. Так що, друзі, і ви готуйте сані влітку, щоб взимку яйця збирати відрами. Так само я роблю віники для курей, тільки поменше. Для мене так зручніше. В цьому році ми почали тільки збирати, це можна робити поступово, коли є час. Сезон чорнобривців довгий.
Корінці повідрізала з чорнобривців. І тепер буду отакими десь невеличкими віниками зв'язувати, поки на віранді в затінку буду сушити, потім в сінник перенесу, коли вже воно трошки підсохне, вже понесу в сінник. Ось такими букетиками красивими.
Ці букети використовую в курнику. В холодний період курочки підходять і кому потрібно, потрошку щіплять. Тепер ойда до нас на віранду, покажу, як ми там все облаштували. Зробили дуже просто. Під самим дахом набили довгі гвіздки, вішаємо віники, і вони там відпочивають, потім переносимо в сінник. Там вони чекають, поки ми їх загодуємо курочкам і кроликам. Так ми заготовлюємо інші трави і віники крапиви. Кролики в зимовий період поїдають чорнобривці на ура. Таку профілактику я роблю раз в 7-10 днів. Це залежить від кількості заготовлених віників з чорнобривців.
А ще збираю окремо квіти для курей. Сушу в затінку на віранді чи в кімнаті на другому поверсі. Просто розстілаю великий папір.
Отак лежать скрізь, сушаться чорнобривці. Біля 2 тижнів вони так сохнути будуть. Можна перевертати періодично їх з боку на бок. Ну, можна так от просто помішати, щоб швидше сохло. Ні, то вони і так висохнуть. Чорнобривці можна любі збирати різних там кольорів. Вони всі підходять для годування курей.
В зимовий період це корисний додаток до раціону. Профілактика різних захворювань, а коли птахи здорові, то і яйценіскість на висоті, і колір жовтка стає більш яскравим, як влітку. Правда, влітку ще є кульбаба, котра сприяє насиченому кольору жовтка. Її теж можна заготовити на зиму. Сухі квіти складаю в банку, накриваю кришкою і так зберігаю. Холодний період додаю в ранкову мішанку. Перед цим замочую теплою водою разом з соняшниковою макухою. До речі, взимку у нас ще присутня макуха сої. У нас це 5% від всього об'єму мішанки. Макуха у нас іде тільки вранці. Коли макуха розбухла разом з чорнобривцями, додаю до зерносуміші. Годую цим додатком раз на тиждень. На 10 курей 6-8 квіточок. Раніше я вам розповідала, що в ранкову мішанку додаю різні овочі по сезону. Ви бачили такий приклад. Там була морква, капуста і після вечері залишились крихти від хліба. Курочки так радіють, коли для себе вони знайдуть щось смачне. Я не знаю, що буде в цьому році. Зараз все щось іде не так, але завжди, скільки у мене кури, взимку вони набагато краще несуться, чим влітку. Поки я не можу розгадати цю загадку, але я працюю над цим, і як тільки це станеться, я вам обов'язково розкажу. Тому запрошую вас підписатись на мій канал і натиснути дзвіночок, щоб завжди бути в курсі новин по сезону, а не тоді, коли з'явилася проблема. А на сьогодні все. Я з вами прощаюсь, говорю вам до побачення і до зустрічі на каналі Хата біля ставка.
А для тих, хто додивився відео до кінця, маленький бонус. Я з'ясувала причину, чому влітку яєць менше. Все просто. Я їх перегодовувала. І ще є дещо. Коли я перевірю, обов'язково вам розкажу. А тепер дійсно все. Пока-пока.